Привіт усім! Сьогодні зробимо такий браслетик більш до рожевого кольору, які у нас бусини будуть тут входити. Це такий тигровий глаз, але він незвичний, він називається биче око. Це коли тигровий глаз рожевого кольору, биче око називається. Потім йде металева вставочка, потім рожевий кварц, потім opal, ой, ні, це прозорий кварц, просто прозорий кварц. Це у нас гранат, дві бусини, потім йде родоніт, але він трошки різного кольору, є більш рожевий з різними там включеннями і є більш темний. От, але це обидві бусини родоніту. Також знову у нас іде прозорий кварц, потім авантюрин бусина, і потім чорний гематит, оцей чорний гематит, і заключна бусина теж рожевий кварц, це, ну, як і тут, на початку теж. От. І з цієї сторони у нас повторюється по колу бусини. От. І зберемо її на таку еластичну нитку. Оце тут закінчується. В общем, будемо збирати по черзі наш браслетик. Щоб нанизати нам браслетик, беремо такий еластичний шнур, примірюємо до нашого зап'ястя. От, і з проволоки робимо таку якби голку, щоб нам було комфортно нанизувати бусини по черзі. І отак нанизуємо наш браслетик по черзі усі бусини, які ми до цього склали на зап'ястя. Ну, треба виміряти спочатку. Є різні розміри, і 16, і 17, і 18, дивлячись у кого яка рука. І отак по черзі нанизуємо різні бусинки наші, які ми до цього Склали для утворення браслетів. От так от набираємо по колу, по черзі. Це у нас рожевий кварц, це у нас чорний гематит, авантюрин або ніч Каїро, це прозорий кварц, потім родоніт, дві бусинки. Я до серединки складу браслетик, це родоніт, дві бусини у нас. Потім іде дві бусини гранату, дві бусини гранату. Потім йде знову прозорий кварц, потім рожевий кварц, потім металева вставочка, потім ця бусина основна, що посередині, це биче око, ну, різновид тигрового ока. Такий буде у нас захисний браслетик. От він такий гарна, така бусина переливається різними кольорами. Грає гарно, особливо на сонці, якщо подивитися, ці бусини гарно виглядають. І знову така у нас буде металева вставочка, і набираємо потім по черзі. От ми набрали до середини браслетика, от, і далі по черзі набираємо також такі ж бусини. Потім, коли ми набрали усі бусини для браслету, от, потім всі отак от подвигаємо, щоб у нас тут була наша маленька петля тут на кінці. Трошки всі вирівнюємо.
Отут от знаходимо нашу петельку і одним кінцем, отут у нас два кінчика було на кінці браслету цього, і одним кінцем ми проходимо сюди, в серединку цієї петлі, яка була на кінці. Так от. І зав'язуємо на три вузлики, щоб у нас браслетик міцно тримався. І непотрібну нитку обрізаємо просто. Такий у нас вийшов браслетик. Можна подивитися ближче. Родоніт, всі бусинки. Непотрібну ниточку обрізаємо і заховуємо сюди посередині браслетику, посередині бусинки. От такий цікавий варіант браслету. Пишіть в коментах, як вам сподобався. Можливо, якісь бусини ви б хотіли замінити. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!